Стоїть собі годинник на столі у нас. Години та хвилини відстукує весь час. Його блискучі стрілки не спиняться ніяк. І завжди тільки й чути тік-так, тік-так, тік-так. Малята, а як часто ви бачите навколо себе годинники? Чи чуєте такі питання, а котра зараз година? Ти часом не спізнишся куди-небудь? Подивись, лишилося п'ять хвилин. Так, часто густо ви чуєте таке. Люди завжди визначали час, тільки не такими годинниками, як зараз, а старовинними приладами. Визначали час за допомогою води, в певних ємностях набирали воду, і коли вона скрапувала вниз, вважали, що пройшов певний проміжок часу. Також виготовляли свічки різної висоти і ширини, і кожна свічка вигорала в певний проміжок часу. Існували годинники піщані, коли в скляній ємності набирали пісок, і вважалося, коли остання піщинка згори впаде вниз, засікали і відміряли певний проміжок часу, який стався між пересипанням піску. Сонячні годинники працювали за допомогою палиці, на яку падала тінь від сонця. І так з ранку і до вечора слідкували, куди впала тінь, значить, скільки пройшло хвилин та годин протягом доби. Ішов час, і змінювались разом з ними годинники. Винахідники і майстри робили інші, більш сучасні форми годинників, які визначають час. Носили їх люди з собою для зручності або розміщали у себе в будинку. Так ми знаємо про наручні годинники, настінні. Заводились вони за допомогою механічної сили. А ще квіти підказували, коли ранок, а коли вечір. Коли сонце на дворі, пелюстки розкривалися у квіточки, а коли ближче йшло до вечора, квітка закривала свої пелюсточки. Ну і, звісно, з першими криками півника зранку вважали, що вже пора вставати, тобто півні були будильниками в старовину.
Давайте зараз розглянемо, що собою являє сучасний годинник. Це колоподібна форма, де розташовані цифри від одного до дванадцяти. Існують дві стрілочки або три. Довга хвилинна, коротка годинна, а ще є третя проміжна секундна. Ці стрілки крутяться по колу з певною періодичністю і відміряють години, хвилини і секунди. В кінці року, малята, коли ми з вами вивчимо всі цифри числового ряда, ми ще раз згадаємо, як працює годинник. І наостанок така цікавинка. Раніше, малята, існували годинники з зозулею, тільки не живою, а штучною, вирізаною з дерева чи заліза. Коли годинник відмірював певний проміжок часу, з дверцят над ним визирала така пташка і кувала, скільки раз, скільки часу показував годинник.